Навіть побоялася пройти в процес, тому що аргументів у них немає. Тому єдиний спосіб у них намагатися затягнути розгляд, затягнути на місяці, на роки і за цей час встигнути розподілити посади, землі, бюджетні кошти і так далі. Але ми будемо домагатися того, щоб все-таки суд відбувся максимально швидко. І наступне засідання 23 травня о 9 годині тут. Тому я буду вдячний бачити вас, якщо у вас така змога буде. Дякую.
Корреспонденты, почему молодые люди во время рабочего времени находятся здесь, а не на рабочих местах? Никого из них не. Сейчас
Більше треба вийти.